Всім привіт! Сьогодні ми з вами вирушаємо в одне з найпрестижніших місць Єгипту, у дивовижну бухту Sharks Bay. І це не просто черговий огляд готелю, це справжній інсайдерський погляд на те, як спланувати ідеально розкішну відпустку, де абсолютно кожна деталь буде продумана заздалегідь.
Так у чому ж цей секрет, спитаєте ви? А він насправді простий: у правильному виборі та знанні тих самих дрібних нюансів. Саме вони перетворюють звичайну поїздку на щось абсолютно незабутнє. І от сьогодні ми поділимося з вами ключовими порадами, які відкриють двері до найвищого рівня комфорту та вражень.
Отже, почнімо. Дозвольте представити нашу рекомендацію в Sharks Bay – готель Savoy Sharm El Sheikh. Він розташований прямо на узбережжі Червоного моря. І, знаєте, це справжнє втілення спокійного, респектабельного та по-справжньому вишуканого відпочинку. Це саме те місце, куди наші клієнти з радістю повертаються з року в рік. Добре, давайте розберемося детальніше. Головний козир цього готелю – це його розташування. З одного боку, він знаходиться всього у 8 кілометрах від аеропорту, тобто ніяких довгих і виснажливих трансферів. А з іншого, він буквально примикає до знаменитої площі Сохо. Тобто всі вечірні прогулянки, ресторани, магазини, розваги у вас під боком. Але при цьому сам готель залишається таким собі тихим оазисом.
Давайте подумки перенесемося на територію готелю. Це місце, де краса природи ідеально поєднується з бездоганним доглядом. Це створює ідеальні умови для повної релаксації. І повірте, масштаби цього місця, вони справді вражають.
Тільки вдумайтеся, 220 тисяч квадратних метрів. Це величезна, просто гігантська територія, де кожен може знайти свій затишний куточок. Завдяки таким масштабам тут ніколи немає відчуття натовпу чи того, що вам хтось дихає в потилицю. Завжди є можливість насолодитися приватністю та спокоєм, просто гуляючи доглянутими алеями. І знаєте, що тут одразу кидається в очі? Це просто неймовірна увага до кожної деталі. Садівники працюють цілий день, доглядаючи за кожною рослинкою. Пальми, екзотичні квіти, фігури з кущів – все це створює відчуття, ніби ви потрапили у справжній тропічний оазис. А кілька басейнів, частина з яких підігрівається, дозволяють комфортно плавати навіть у зимовий період. Ось цей відгук одного з наших клієнтів, як на мене, ідеально описує пляжний відпочинок у Савой. Тут справді все продумано для максимального комфорту. Від зручних лежаків до чудового сервісу прямо біля моря. Але, звісно, головний скарб цього місця ховається під водою.
І дістатися до цього скарбу простіше простого. Два приватні понтони, один 25, інший 30 метрів, ведуть вас прямо до краю живого коралового саду. Це ідеально, жодних довгих поїздок на катері. Просто вийшли на понтон, і ось він, увесь підводний світ, просто перед вами. Так, про красу поговорили, а тепер про не менш важливе – про їжу. Бо ж яке задоволення від відпочинку без смачної кухні? І отут, друзі, є один дуже важливий нюанс, який може або зробити ваш відпочинок гастрономічним святом, або трішки його зіпсувати. Але не хвилюйтеся, для цього ми і є. Давайте відверто. Головний ресторан буфету «Савой», він хороший. Пропонує стандартний набір страв. Це зручно, щоб швидко поснідати чи пообідати. Але ж ми з вами говоримо про розкішний відпочинок, правда? Тому справжня кулінарна магія цього місця розкривається зовсім не тут. І ми точно знаємо, де її шукати. І ось він, той самий секрет від нашої агенції. Все вирішує правильний план харчування. Стандартний пакет – це, по суті, тільки буфет. А ми радимо обирати оновлену концепцію S-class Ultra All Inclusive. Це, по суті, ваш золотий квиток у світ високої кухні. Він відкриває доступ не тільки до чудових ресторанів а-ла карт на території самого готелю, але й до деяких закладів на площі Сохо. Ось це і є той самий ключ до виняткових гастрономічних вражень.
І не вірте нам на слово. Послухайте, що кажуть ті, хто вже скористався нашою порадою. Бачите, жодних проблем із бронюванням і якість їжі просто на висоті. Ось що означає знати маленькі, але такі важливі деталі, які повністю змінюють враження від відпочинку.
Добре, з їжею розібралися. Але ж готель – це не тільки територія та ресторани. Це ще й місце, де ми відпочиваємо, спимо, тобто номери. І, звісно ж, сервіс та загальна атмосфера. Давайте подивимось, що Савой пропонує тут. Щодо номерів, вони елегантні, комфортні, без зайвої помпезності. З вікон відкриваються приємні види на сад, басейн чи море. Всередині є все необхідне – від халатів і капців до стандартного набору косметики. І, до речі, невеличка порада для сімей із двома дітьми. Ми рекомендуємо заздалегідь бронювати або номери категорії «Сьют», або суміжні номери, щоб усім було достатньо простору та комфорту. Але давайте на мить зупинимось. Що взагалі робить відпочинок по-справжньому розкішним? Дорогі меблі? Великий телевізор у номері? Ми вважаємо, що є щось набагато-набагато цінніше.
І ось вам відповідь. Саме люди, персонал – це і є серце готелю «Савої». Гості постійно відзначають щиру привітність та уважність співробітників, які роблять їхнє перебування по-справжньому особливим. Від теплого прийому в барі до допомоги в будь-якому питанні, саме така турбота й створює ті самі незабутні враження.
Так, а що ж із розвагами? І ось тут треба чітко розуміти філософію цього місця. Савой – це територія спокою та релаксу. Тут немає гучних вечірніх шоу чи нав'язливої анімації біля басейну, і це не недолік, а усвідомлена концепція. Цей готель для тих, хто втомився від шуму і просто хоче відновити сили. Але не думайте, що про дітей тут забули. Зовсім ні. Тут є дитячий клуб з аніматорами, окремий басейн та ігровий майданчик. Якщо потрібно, можна навіть замовити послуги няні. Тобто діти зайняті та щасливі, а дорослі можуть нарешті видихнути і по-справжньому розслабитись.
Ну що ж, ми з вами ніби пройшлися усіма ключовими куточками та аспектами відпочинку в Савой. Давайте тепер зберемо все докупи і визначимо, для кого ж цей готель стане тим самим ідеальним місцем. Давайте просто перевіримо, чи це місце саме для вас. Ви шукаєте тиші та респектабельності, мрієте щодня досліджувати кораловий риф, цінуєте високу кухню більше за шведський стіл і хочете мати доступ до вечірніх розваг? Якщо ви кивнули хоча б на кілька пунктів, вітаю, здається, ми знайшли ваш ідеальний готель.
І знаєте, від цієї красивої картинки до реальності насправді лише один крок, і зробити його набагато простіше, ніж може здаватися на перший погляд. Коли ви звертаєтеся до нас, ви отримуєте не просто путівку, ви отримуєте ключ до ідеально спланованої подорожі, де враховані всі нюанси, про які ми сьогодні говорили. Ми підберемо саме той тип харчування та номеру, які зроблять вашу відпустку довершеною. Якщо ця розповідь надихнула, ми тут, щоб забронювати вашу поїздку. Просто зв'яжіться з нами для отримання ідеального туру та найкращих пропозицій. Підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб бачити більше надихаючих напрямків. Будемо раді почути думки в коментарях. Поділіться власними порадами або дайте знати, що ми пропустили. І, до речі, чи вдалося вловити всі деталі. Пройдіть наш короткий тест, щоб дізнатися.